Вісім років тому на території Ужгородського наукового ліцею розпочали реконструкцію спорткомплексу. Основні будівельні роботи завершили ще наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. Проте оновлена спортивна зала, в якій крім тренувань можна було проводити і змагання, та новий басейн досі не запрацювали. За словами директорки навчального закладу Олени Іщенко, справа у підрядниках, котрі недобросовісно виконували свою роботу.
На жаль, у нас мінялися підрядники згідно тих, хто вигравав торги згідно чинного законодавства. Серед них були не дуже порядні, були декілька проблем, декілька нюансів, які, на жаль, від нас абсолютно не залежали. Ну, зараз на даний момент часу ми вже на фінішній прямій, залишилася заборгованість по договору сімсот шістнадцять тисяч із загальної суми.
Кошторисна вартість робіт з реконструкції спорткомплексу складає понад тридцять два мільйони гривень. Левову частку виділили з обласного бюджету. Зі слів голови Закарпатської обласної ради, кошти для завершення робіт є. Їх депутати передали ще торік.
Формально ми боргуємо підрядчику ще сімсот тисяч. Здача в експлуатацію – це документ. Після нього можна туди запустити дітей. Басейн і спортивний зал працює в комплексі. Спортивний зал готовий вже п'ять років, стоїть в такому стані, якому ви його бачили. Почалася війна, і всі платежі зупинилися. Трошки оговталися, зараз будемо пробувати ці кошти все-таки заплатити. Тобто їх навіть не потрібно виділяти, щоб ви розуміли, бо вони були в прошлому році передбачені.
А поки триває бюрократична тяганина, спортзал та басейн так і залишаються закритими, хоча могли б слугувати вихованцям закладу та спортсменам краю в якості тренувальних майданчиків і приймати змагання.